Друзі, всім привіт! Сьогодні на огляді у нас німецька ПТСАУ 11 рівня під назвою Hirschkäfer. І як ви розумієте, саме цей танк тепер йде після гріля. Так ось, пограв на ньому цілий стрім, і якщо чесно, серед усіх 11, які в мене є в ангарі, Hirschkäfer поки що став найбільшим розчаруванням. Звісно, можна все списати на те, що ну не повністю прокачана польова модернізація, і вона додасть суттєвий бонус, але після цього спеціально пішов на прес-аккаунт, викачав ось всі ці комірки польової. Безумовно, він став трохи цікавіший в плані кутів, мобільності і так далі і тому подібне, однак глобальні проблеми, які були пов'язані з характеристиками і з самою абілкою, вони нікуди не поділись, тому думку стосовно Hirschkäfer я не змінюю. Стосовно обладнання. Сюди я поставив вентиляцію, досилач і експерименталку на мобільність. Однак, як ви бачите, вона в мене не третього, а другого рівня. Можливо, хто захоче багато боїв проводити на цій ПТСАУ 11 рівня, кидайте Т3. Ви таким чином і швидкість повороту корпуса збільшите, максималку вперед, питому потужність, ну і, звісно, стабу в русі від повороту корпуса. Стосовно броні, так як це у нас логічне продовження гріля, відповідно, дива не трапилось, і ми маємо абсолютно картонну ПТСАУ. 30 мм НЛД, нижня частина 40 мм, ВЛД має приведену броню в цілих 45 мм. Також додаємо сюди гігантську кришку корпуса 10-мм, і відповідно, якщо арта сюди влучатиме, то вона цей танк пробиватиме дуже легко. Власне кажучи, за три катки я отримав два пробиття від арти і переконався в цьому швидко і боляче. 20 мм у нас борта, маска 50 мм, щоки місцями 176, якщо будуть влучати в ось цей триплекс, а так взагалі 20 мм. Тобто ми отримуємо картонну техніку, яка більшу частину бою буде проводити з дистанції, граючи переважно від червоної лінії, і при цьому зайвий раз не будемо лізти в якусь агресію. Хоча, звісно, бої зараз такі, що інколи на такій ПТшці потрібно цілеспрямовано агресувати, грати агресивно, але їхати ближче до супротивників. От, власне кажучи, закинуло нас на Хіммельсдорф. Коротко поговоримо про абілку, що вона нам дає і як вона працює. Власне кажучи, разова шкода у танка 550 одиниць. При перезарядці фактично в 10 секунд. Але якщо ми будемо стояти на місці після перезарядки або рухатись після того, як ми вже перезарядились, починає накопичуватись ось ця шкала. Разова шкода у нас збільшується. Збільшується вона тоді, коли ми їдемо не більше, ніж 10 км, це в базовій комплектації, або 20 км, коли вже ми прокачаємо польову модернізацію, ну або коли просто стоїмо на місці. Накопичується доволі довго, і разова шкода може бути, знову ж таки, 750 одиниць це в стоковому вигляді, 800 вона буде у нас в прокачаному вигляді з польовою.
Зараз, можливо, встигнемо. Ні, не встигнемо відкидати перекатку. Коротше, будемо цілити горку і якраз таки подивимося, як накопичується ось цей заряд. Їдемо ми менше, ніж 20 км на годину, тому пішло збільшення разової шкоди. Як ви бачите, це все відбувається поступово, не так швидко, як нам того хотілося б. Зараз вкинули на 800 одиниць. Ось, ми зарядились і все, і починається збільшення разової шкоди. Тобто в того ж гріля у нас 750 альфи по дефолту, ми стоїмо на місці, там ми рухаємось, 750 стабільно. Тут, на жаль, потрібно чекати, поки збільшиться ось ця разова шкода. Якщо ми просто стоїмо в кущах, цілий бій, нікуди не переїжджаємо, то це ніби і непогано. Але якщо потрібно на цьому апараті змінювати позицію, от просто переїхати, то у нас дуже швидко ця білка починає втрачатися. І відповідно ми декілька секунд, фактично 10 секунд стояли її накопичували, потім ми розуміємо, що все, ну, з цієї точки ми не постріляємо, переїжджаємо буквально на 50 метрів і ми повністю втрачаємо наш дамаг. Наступний момент, який мені не подобається, це те, як працює в цього танка інтуїція. Якщо ми повністю накопичили нашу разову шкоду, або навіть не повністю її накопичили, але при цьому змінюємо тип снаряда, все скидається. І це теж момент не з приємних. Є ще одна особливість цієї абілки. Якщо ми зарядимо наш дамаг до максимального, тобто отримаємо максимальний показник, це буде або 750, або 800, в залежності від польової, то стріляючи по танку, у якого запас міцності менший, ніж ось цей показник, ми йому гарантовано підриваємо боєукладку. Тобто в теорії ми не лишаємо другого шанса шотному танку. Ну, саме собою, проти тих, у кого 300 хп, що це ніяк особливо не буде нам допомагати. Проти супротивників, у яких, наприклад, 790 чи 780, ну, це виглядає хоч якось цікаво. От, до речі, зараз переїхав і повністю втратив свій заряд. Тобто, в більшості своїй я буду стріляти, та й, власне кажучи, стріляю по 550 одиниць. А стояти і заряджати, накопичувати ось цей заряд у нас не завжди є час, та й не завжди це доцільно. Було б непогано, аби Маус все-таки не програв свою ПВП. От зараз, до речі, можна постояти, поцілити Іса, і якщо він поїде вперед, то в теорії я можу видати йому хорошу разову шкоду. Накопичуємо, розігріваємо, даємо 780.
То мені, до речі, зараз потрібно постояти, почекати. Але ні, треба назад відходити, і позиційно мене просто розірве. Разова шкода по ньому не пройде. Чекаємо, поки союзник допоможе. То на грілі тому ж я просто виїхав би, дав би на 750, пішов в розмін, оскільки в мене є запас міцності, а тут мені потрібно чекати, поки збільшиться ось цей заряд. І відповідно, коли ми починаємо грати більш агресивніше, то можна сказати, що на цьому танку це йде нам не на користь. Побоявся тут дати постріл, оскільки заважала гармата СТРВхи. Було б непогано добити леопарда і зробити 4К на не найкращій для цієї ПТСАУ карті. І з того, що ви вже побачили, це башта у нас, як і у гріля, не повного обертання, в стокі по 55 градусів в ту та іншу сторону, в топовій комплектації буде 60 градусів. Кути донизу, ну, знову ж таки, в топі будуть уже мінус 8, і доверху гармата підніматиметься на 17 градусів. Разова шкода у нас 550 одиниць, м'яко кажучи, не рекордний показник як для ПТСАУ 11 рівня, і враховуючи те, що ми дуже часто будемо працювати саме по 590, не сказати, що це прям подобається. Тобто, чим більше ми будемо підставлятися під супротивників, чим більше ми будемо намагатися ось так от виїжджати, вкидувати по 550 одиниць, тим більше, відповідно, у нас шансів отримати у відповідь, тим паче то на такому картонному апараті. Пробиття підкаліберним снарядом 290, кумулятивом 340, але з польовою плюс 5 мм буде до кожного снаряду. Фугас пробиває 60 мм. До речі, ось ця от накопичувальна система, вона працює для усіх типів снарядів, тобто і для фугаса також. Швидкість польоту підкола хороша, з перком 1400, у кумулятива 1020 з перком, в базовій комплектації 900 метрів на секунду. Стосовно стабілізації, вона все рівно дуже поганенька, ну але якщо порівнювати з тим же грільком 10 рівня, то тут вона краще. Маскування теж краще, ніж у гріля, однак не набагато більше, там буквально на декілька відсотків. І тому все рівно на цій ПТСАУ доводиться грати доволі обережно, якраз таки за двох причин. Перша – це картонність, і друге – це, відповідно, не найкраще маскування. Ну і до того ж зацініть габарити. То заховати такий корпус, заховати такий силует на деяких позиціях – це, повірте, ще та проблема. Тут я дуже прям самовпевнено їду в місто, ну ніби як важкі танки летять на цю позицію.
І ось чому я сюди їду. Мобільність з турбіною, вона хороша, 60 км це в базовій комплектації, ну, відповідно, з турбіною Т3 там виходить фактично 65, тому набрати максималку на дистанції, принаймні для нас, це не проблема. Ну і на місці ПТ-САУ повертається не так швидко, як того хотілося б, саме собою. 30 градусів. А що це за позиція в нього? І враховуючи те, що у нас ще башта неповного обертання, якщо приїде якась ЛТшка, то вона нас може спокійно закрутити. Зарядили повністю наш заряд. От зараз ситуація, коли я, наприклад, хотів би перейти на голду, тому що приїде сюди Е100, так, і якщо він буде грамотно... А хто засвітив? Якщо він буде грамотно випікувати, то під колом я його не проб'ю. Мені потрібна голда. Але мені не вигідно переходити в цій ситуації на кумуль, оскільки я втрачу цей весь заряд і по факту буду стріляти мінімальною своєю альфою. Їду вперед, максималка падає. Просто зробити невеличкий переїзд, це вже мені в мінус. Ну, почекаємо трохи. Даємо на 765. Після пострілу, саме собою, заряд падає, тобто потрібно зарядитися, і лише потім він буде накопичуватись. Станемо позаду Ташенратте ось тут і будемо собі спокійно петешити. Огляд у нас не рекордний, це 380 метрів в базовій комплектації, але за рахунок пайка, за рахунок хорошого екіпажу, плюс вентиляції, яка сюди ставиться, до максимального його розкачати можна. Я можу тут пробити Е100 в надгусеничну поличку. Ну і ось така от ще цікава особливість, яку ви, власне кажучи, бачите, ніби хороший розкид, все як потрібно, але класична проблема гріля, вона нікуди не поділась. Все рівно вбиваємо землю, все рівно копаємо. І, на жаль, це відбувається доволі часто і доволі помітно. Так ось, що мені не подобається у цього Hirschkäfer. По-перше, разова шкода. 550 одиниць для такої картонної ПТ-САУ це вже небагато. Ідеально було б, якби в такого танка за замовчуванням по дефолту була б разова шкода, ну хоча б 650-700 одиниць, якщо ми вже говоримо про якусь унікальну абілку. Але ж і сама абілка, вона реалізована доволі криво. Тобто я повинен виключно стояти або рухатись не швидко, тобто в основному бути десь під червоною лінією і просто стріляти. Будь-які переїзди, вони для мене, вважайте, що протипоказані. Ось дивіться, де на цій карті я міг би, наприклад, багато настріляти, прекрасно, багато настріляти дамага, З дистанції. Біля бейджера стояти, кущики охороняти, ну я не дав би там дуже багато настрілу. То мені потрібно їхати, мені потрібно все рівно брати ініціативу в свої руки і самому шукати дамаг. І якраз таки ось ця білка, вона абсолютно не підходить під такий геймплей. Ми дуже швидко розряджаємо нашу максималку, дуже швидко, а стояти позиційно і заряджати її, чекати, поки в тебе з 550 стане 800, просто немає часу, нас розірвуть за цей момент. Або супротивник банально від'їде. І ось ці два, ну, кричущі моменти, вони відбивають, якщо чесно, будь-яке бажання і будь-який інтерес переходити до цієї ПТ-САУ. Давайте накопичимо максимально, підірвемо БК. От зараз у мене було 800 якраз максимальний заряд, і я підірвав фошу БК. Ефектно? Ну, звісно, ефектно. Боєукладка у фоша розлетілась. Чи корисно? В цій ситуації ні. Я ще ризикував доволі сильно, заради того, аби показати, як це все працює, ну, однак пощастило. Радив би в першу чергу, якщо ви викупите цей танк, прокачувати відразу ті перки, ту польову, правильніше так, яка пов'язана саме з абілкою цього танка. Аби збільшити разову шкоду. Потім, коли ми всі комірки закриємо, прокачаємо фул польову, там в останній парі ще можна буде частково пришвидшити ось цей заряд. Ну, от зараз поклав на 860, тому що катався без діла по факту. Накопичив це все і вкинув. Ще один момент цікавий. У танка калібр тепер не 150, а 120 мм. Тобто десятка нас привчила до хорошого калібра, там була ББшка за основу. У нас 120 калібр. Ну, здавалося б, нюанс. 120 та й 120. Однак, навіть зустрічаючи ту ж СТРВ 10 рівня, уже виникають проблеми. Уже потрібно або вицілювати лючок, або чекати відповідно її довороту корпуса і стріляти через каток. Просто в лоб по калібрам ми її не проб'ємо. Різні дахи башти, різні надгусеневі полички і так далі і тому подібне, на жаль, для нас тепер не є вразливими зонами.
Можливо, встигну добити травиця. Я так розумію, ЛТшка десь отут і сидить, вона, можливо, навіть на базу до нас поїхала. І от, глобально кажучи, так, якщо порівнювати цей танк з тим же попередником, з Грільком, що є у цього танка таке унікальне, чого мені не може дати той же Гріль? Я мовчу взагалі за ДБВху, в принципі, власники ДБВхи, ви ну, от вважайте, що ви отримали танк 11 рівня, повноцінний, адекватний танк 11 рівня. Мобільність, ну, в принципі, у Гріля вона теж була хороша. Краща стабілізація, окей, погоджуюсь. Стаба тут буде дійсно краща. Кращий ДПМ, він складає 3300 одиниць, однак ми пулькаємо по 550, а не по 750. А для подібних ПТшок якраз таки важливо виїхати, дати ту саму альфу і закотити. Так, можна стріляти по 800, але для того, щоб зарядити ці 800 одиниць, ми розуміємо, що потрібно стояти, чекати, втрачати той самий ДПМ, чекати, поки пройде 10 секунд, і ми накопичимо потрібну разову шкоду. Відповідно, ось в такому форматі, ось в такому ключі якраз таки я подаю всі свої враження і емоції про Гріля. Можливо, ще дає про себе знати той важкий стрім, який відбувся. Знову ж таки, там і два пробиття від арти, і бабахи, які дуже прекрасно фокусили цей танк. Тому Hirschkäfer для себе я оцінюю вкрай низько, поки що я ним максимально розчарований саме серед тих 11, які у мене є в ангарі. Знову ж таки, польова модернізація, яка у мене не прокачана, вона глобальну ситуацію не змінить. Радив би качати ось цю от горизонталь в першу чергу, ну а далі собі вже вибирати ті варіанти польової, які для вас є більш корисними. Наприклад, піти в сторону стабілізації саме собою, поліпшити обертання башти, отримати по 5 градусів в ту та іншу сторону, і частково покращити ті характеристики, які у нас є. Що у нас вийшло за дві катки? Ну, от прекрасні показники, здавалося б, так, наговорюю на танк, 100% перемог, 4500 дамага і 800 асиста. Але якщо ми візьмемо, наприклад, характеристики, які були, і показники, які були за стрім, то тут все набагато скромніше. 31 бій, 3800 середній і лише 500 асист. Знову ж таки, катав спочатку в стоковому вигляді, це трошки давало свої погіршення. Однак глобально враження про Hirschkäfer дуже і дуже посереднє. Відповідно, якщо ви хочете прокачати цей танк і хочете після гріля отримати якусь більш цікаву машину, знову ж таки, подумайте, зважте всі за і проти, тому що, ну, не сказати, що ця ПТшка дає щось нове, дає якийсь унікальний геймплей. Навпаки, вона нас заганяє в певні ось ці рамки, в певні ось ці обмеження.
Аби ми стояли десь більш обережно, більш пасивно і накидували з дистанції. Хочете грати агресивніше? Ну тут уже, будь ласка, все залежить від ваших вмінь, тому що 550 альфи і картонний танк чималих розмірів доволі агресивно зможуть реалізувати далеко не всі. Якось так. Якщо відео вам сподобалось, тисніть лайк, підписуйтесь на мій канал. З вами був ArKos. Всього найкращого.